Вітаю всіх. Дійсно, у нас сьогодні форум присвячений темі E R P. Скажу так, щоб повернутися до свого такого життя, то я в бізнес, який створений там it Enterprise. Це бізнесу вже там тридцять сім років. Так пощастило, що е, ця тема, вона не просто з'явилася, що це така профільна тема, по якій і я навчався, і більшість компанії навчалися ще в ка пе і по системі автоматизованого управління підприємством, і це дійсно E R P. І дійсно ця компанія розуміє, що таке складове E R P-системи, що таке ем ер пе і так далі, і так далі, і так далі. Ця тема дійсно пройшла у нас через багато впроваджень, що продукт I T Enterprise – це, скажімо, тисяча виконаних проєктів, це більше мільйона користувачів, це е, багато рішень для великого бізнесу, це і великі компанії, це і, скажімо, такі великі проєкти. Але ми створили е, в сімнадцятому році продукт Master, який направлений на заміну таких ворожого російського софту. І це вже продукт зовсім іншого рівня. Це продукт базований на платформі I T Enterprise, але направлений на малий і середній бізнес. І там теж вже десятки тисяч впроваджень, десятки тисяч клієнтів перейшли на ці продукти. І це теж таке наше досягнення. Дійсно, наш форум сьогодні посвячений темі там E R P, і ми в багатьох випадках, ну, скажімо, проводимо по цій темі напрямки по оптимізації виробництва, управління ресурсами, управління людським ресурсом, управління е, виробничими ресурсами. Але сьогодні у нас буде форум присвячений цій темі, а в більшості це як нам замінити один ес, як нам замінити БАС, як замінити російські продукти. Хоча ця тема, вона не зовсім така E R P-тема, тому що ми бачимо, що те, що робили російські продукти, це, це не ідеальні продукти. І в більшості випадків вони вирішили з напрямку бухгалтерського софту. А мета E R P – це управляти ресурсами компанії, виробництвом, там, закупівлями, продажами. І це не сильна сторона цих продуктів. І тому е, зараз у цьому форумі нам потрібно зняти таких два міфи, я розумію. Або, е, може, не міфа, а дві, дві такі мети форуму. Ну, перше, це дійсно пропрацювати з цими міфами, що нам заважає перейти на нетоксичний софт. І що нам потрібно зробити для того, щоб е, цей перехід був, е, скажімо, свідомий у всіх, і всі, і всі розуміли, що це допоможе закрити не комерційне питання, а питання безпеки. Тому що хто в наш час управляє, скажімо, інформацією, той управляє і компаніями, і управляє державою. І тому це, це перша така мета – показати всі міфи, які в більшості з'являються від тих, хто або впроваджує російські продукти, або їх використовує, вони такі, такі адвокатами бренду.
Якщо повернутися до нас, то ми майже кожний проект – це заміна один ес. І ми робимо це не під час війни, а вже двадцять років. Це робили наші всі клієнти. І сьогодні у нас буде на форумі декілька і великих клієнтів, таких як Укрнафта, яка на двадцяти п'яти підприємствах замінила російський софт, один ес Парус. І зробила це дуже швидко, там менше, ніж півроку. Це компанія «Рошен», яка теж багато, ну, скажімо, раніше все було в один ес, а швидко перейшли на український софт. Ну і інші компанії, державний оператор тилу, там КНЕС компанія, всі вони використовували російський софт, але покажуть, що це не так важко. А друга мета форуму – це показати, що ви не просто міняєте російський софт, а ви отримаєте більший результат. Тому що дійсно перейти від такого, скажімо, малофункціонального, але дуже допиленого програмістами софту один ес можна перейти до більш функціонального, якісного продукту. І ця мета, я думаю, ми досягнемо швидше, тому що всі, хто представлений на форумі, вони дають більше, ніж дає один ес. І це теж потрібно всім зрозуміти. Я всім бажаю сьогодні такої конструктивної роботи, послухати, прийняти участь і допомогти рухатись всім нам в напрямку відходу від російського софту і рухатись на таку нашу цифровізацію завдяки іншого, кращого і потужного софту. Всім бажаю гарного дня.
Дуже-дуже дякую.